Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую дуже простий у приготуванні, але водночас дуже смачний пляцок снікерс. Тому, кому ніколи готувати карамель, готуємо ось такий спрощений пляцок снікерс. Печеться шоколадний такий корж, який розрізається навпіл, береться масляний крем з згущеним молоком, арахіс і також крекер з маком. Давайте вже розпочнемо. Це в мене сода, амоній, 3 яйця, 200 грам сметани, 200 грам цукру, 200 грам борошна. Ось такий старий рецептик із старого записника. 3 яйця вбиваю, 200 грам цукру, щіпочка солі і збиваю, щоб трішки яйця поміняли колір і збільшилися в об'ємі. І тоді вже додаю 200 грам сметани, у мене домашнє. Знову все перебиваю. В цій кружечці, де була сметана, додаю пів чайної ложки амонію, чайну ложку соди, 1 столову яблучного оцту. І гашу амоній з содою і вливаю в тісто. Додавши соду з амонієм, знову перебиваю міксером. Сиплю 50 грам какао, можна з'єднати борошно з какао, але я ось так роблю. І сиплю 200 грам борошна, борошно вже просіяне. І знову буду збивати міксером. Тому ось бачите, поратися з цим шоколадним коржем теж недовго. Швиденько все міксером збити. І ось таке тісто шоколадне, гарне виходить. Форму застилаю пергаментним папером, виливаю тісто, духовку розігріваю на 180 градусів. Пектися корж буде 15-20 хвилинок, але найкраще перевірити дерев'яною шпажкою. Тому що бувають різні духовки, і я теж так собі перевіряю. Ось бачите, вже в мене печеться. Зараз перевірю його дерев'яною зубочисткою. Ось бачите, вже готовий, можна діставати. Охолоджуємо. І ось подивіться, який він вологий і гарний в нас ось цей корж такий шоколадний.
Корж розрізаю навпіл і буду вже з'єднувати і робити пляцок. Ой, трішки розрізала нерівно. Дуже м'якенький всередині. Буду збивати крем. 200 грам вершкового масла збиваю, щоб трішки поміняло масло колір, збільшилося в об'ємі. Але в мене в літній кухні треба кімнатну температуру. Я з холодильника дістала, але в літній кухні в мене не дуже тепло. Тому краще тримати в кімнаті, де тепло. І тоді додаю не зразу всю, але ж в два етапи згущене молоко варене. Я вибачаюся за мою таку озвучку, тому що трішки прихворіла. Але дітки хочуть щось солоденького, і я вже давно не пекла їм ніяких пляцків, а цей пляцок і одночас і смачний, і швидко готується, тому ось готую такий пляцок. Крем готовий, відставляю в сторону. Беру крекер з маком. Можна, звісно, блендером перебити, але ж я ось так качалочкою. Тому що такі дрібненькі нам не треба, трішки треба, щоб таке було, крихта така була більша. І ось подрібнене печиво буду всипати в крем. І також буду качалочкою дрібнити арахіс. Арахіс же в мене підсмажений. Можна перебити швиденько блендером, але треба такі, щоб були шматочки, крихта така більша, так само арахіс, щоб був такий крупніший, не дрібний. І подрібнений арахіс теж всипаю в крем. Все вимішую, перемішую, щоб було однорідне. Ну, ось і все. І зараз буду збирати пляцка. Кладу один корж розрізаний, викладаю весь крем. Промочувати коржі не потрібно, тому що вони так вологі і хороші. Ну, але по бажанню можете хто собі ще промочити якимсь кавовим таким сиропчиком.
Ось змастила і зварила ось таку шоколадну глазур. У мене йде там 5 ложок молока, 5 ложок цукру і 4 ложки какао, 50 грам вершкового масла. Поливаю шоколадною глазур'ю, посиплю горішками, теж подрібненими, і відправлю в холодильник. А так як я робила вечором, відправлю на цілу ніч. І вранці вже можна буде смакувати. І ось вранці вже нарізаємо і можна вже смакувати. Ось такий він у нас у розрізі виходить. Нарізається гарно, тримається, не розкидається. Хоч більшими шматочками, можна меншими шматочками нарізати. Неодмінно приготуйте ось такий пляцок, дуже швиденько готується, без ніяких заморочок, але виходить дуже смачно. Повірте, це дуже смачно. Ваша сім'я буде в захваті від такого пляцка. А вам всім бажаю гарних та спокійних мирних днів і щоб не хворіли, так як я. Всім дякую за перегляд, зустрінемося знову.